Доброго дня! Мене звуть Трускавецька Аліна Станіславівна. Я учениця 6 класу Харківського ліцею номер 64. І я представляю найвеличніше місто у світі – це Харків. Географія – цікавий розділ природничих наук. Наука про землю вивчає утворення та розташування різних об'єктів, материків та островів, морів та океанів, річок та озер, утворення та руйнування гір, формування клімату, розселення людей по планеті та багато іншого. Вивчати географію дуже цікаво та корисно, бо ці знання використовуються в різних галузях народного господарства. Здавна люди розташовували свої поселення в безпечних місцях, багатих на різні ресурси. Чи можна створити проєкт і побудувати місто, не дослідивши особливості земної поверхні? Поблизу тектонічних розломів небезпечно, далеко від водних ресурсів важко для життя і так далі. Без знань про особливості залягання різних гірських порід та мінералів не зможуть вести ефективний видобуток корисних копалин. Знань про особливості формування клімату в тій чи іншій частині земної кулі не можна спланувати якісний відпочинок, подорожування. Не вміючи складати та читати карти, не зможуть працювати водії, льотчики, капітани, військові. Останні роки дуже сильно підвищився вплив діяльності людини на зміну оболонок Землі і дуже впливає на якість нашого життя. Тож треба вивчати зв'язки між діяльністю людини та зміною геологічних оболонок Землі, їхніми наслідками і впливом на якість життя.